Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Зараз ми з вами знаходимося на нашому городі біля картоплі. Весна в цьому році стартувала рано, але потім ще пішов сніг, були й приморозки. Картопелька це все витримала. Ось видно там, де подіяв мороз на неї. Оце ось вона така. Ця ще зелена, тут різні сорти. Це ось рядочок Берніна. Це невідомо, які це десь середня чи пізня. Це другий сорт. А це ось високоросла. Два рядочки. Третій. А це рання, ось четвертий. Це Рів'єра. Значить, з 27 березня квітень проминув, травень, сьогодні вже середина червня, тобто 2,5 місяці, як ми посадили цю картопельку. Сьогодні настав час її полякати. Що означає лякати? У нас на моїй малій батьківщині, на Полтавщині, так кажуть тоді, коли перший раз копають картопельку. Вибірково, тобто, щоб дізнатися, яка ж вона виросла, який буде майбутній урожай. А потім те, що викопаємо, зваримо і поласуємо. Так що давайте лякати. Так, земля ж суха, не вкопаєш. Ого, ой-ой-ой, ой, ох і суха. О, оце така Рів'єра ось вам. Так. Оце перший кущик такий.
Ось така. Як для нас сама смачна ось така невеличка. 3, 5, ну, ці не йдуть в залік маленькі. Так, 6. Ну, це з одної картоплинки 9 штук таких. Так, більше немає. 10. Ой. Ще копнемо, щоб зварити на вечір. Як для такої погоди, яку вона пережила, це ще й непоганий врожай. Оце з двох картоплинок скільки виросло. Я думаю, що для нас з Тетяною Михайлівною оце досить. Так що Рів'єра у нас буде непогана. Так, ідемо, помиємо, почистимо і будемо варити. Це ще цибульки треба вирвати. Ага. Уже всю вирвемо. Все. Нам буде досить, щоб засмажити цю картопельку. Ще оцю треба зелененьку одну додати. Це вже точно вистачить. І кропу ще треба трішки. А дощик напускається, напускається. Хай іде. Картопелька молода, добре її вимив і навіть чистити не потрібно. Плівочка та змилася.
А якщо вона у вас буде грубіша, то додайте ложку чи дві солі, перетріть, промийте водою і все. Це такий лайфхак, як швидко почистити молоду картопельку. Дощик напустився, то хай іде, це на врожай. Але ми з вами встигли і картопельку полякати, і цибульки нарвати, і кропу. І головне, що все своє, і кріп, і цибулька, і картопелька. І ось молода запашна картопелька із смаженою цибулькою та кропом вже готова. На ринку принципово ніколи не купуємо молодої. Чекаємо своєї. І ось дочекалися. Всім смачного! Дощик таки пройшов, але невеличкий. Навіть під кущами землю не промочив. Вже крізь хмари виглядає сонечко, але по прогнозу ще повинен дощ піти. Хай іде, бо земля таки дуже суха. А відео своє я закінчую нашими розами, які зняв ще до дощу у всій своїй красі. Ці рози, дівчата, підписниці та глядачки каналу Дніпровські Пороги, для вас. Дякую, що ви в мене є.